Що таке справжнє, здорове, щире кохання? Хочу запропонувати вам думку і цікаво почути від вас зворотній зв'язок. Звісно, можна говорити про різні типи любові, про співзалежність, залежність, про типи прив'язаності, про пристрасть. Але справжнє доросле кохання має одну відмінність від усього того списку, що я назвав. І ця відмінність звучить так, що при різних варіантах людина зробила один вибір, з яким готова йти все життя. І дивіться, як гарно підходить. Наприклад, якщо пристрасть, то вибір замість людини зробила її біологія. Якщо це любовна залежність, то замість людини вибір зробив невроз. Якщо людина нікому не цікава, немає варіантів партнерів, недолюбленість, то вибір був зроблений емоційним голодом. Якщо людині важко виживати і людина вибрала для цього партнера, тоді вибір був зроблений важкою ситуацією. Причому я погоджусь, що незріле кохання може перерости у зріле, при умові, якщо людина буде працювати із собою. Таким чином навіть можна гармонізувати існуючі стосунки, навіть якщо вони були початі не на самому кращому підґрунті. Тому для мене здорове кохання – це завжди наявність вибору. Або я вибираю цю людину, розуміючи, що шлях буде тернистий, але я готовий йти. Або інколи цей вибір відпустити, навіть якщо все ваше нутро тягне до цієї людини. Але у вас є вибір. Друзі, а що думаєте ви стосовно цього? Залюбки почитаю ваші коментарі і дякую за перегляд.